О, привіт!
Привіт.
Два способи, щоб точно кинути палити. Підкажеш?
Підкажу свободно. Пішли, десь сядемо. Перший спосіб. Берете цигарку, докурюєте її до половини і бичкуєте. Кладете її в зручне місто, там, де ви завжди ложите свої цигарки. Після того, як ви захочете ще курити, берете того бичка і смокчете його. Смокчете стільки, доки вам не перехочеться курити. Після цього методу на третій день бажання відпаде зовсім. Спосіб другий. Берете цигарку і витрушуєте табак, щоб вона була пуста. Тоді берете, стрижете ногті, ріжете їх меленько, стрижете. Запхайте ногті з табаком і курите. Після цього метода, може, ригать будете, але курити вже не захочете. Спробуйте, вам сподобається. В наступному відео покажу, як кинути.